Всім вітання друзі! Сьогодні продається Honda Dio AF68, Cesta тобто версія з кошиком, 4 інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Доволі популярний скутерочок, от з великим сидінням і дуже економненький апарат. От, за рахунок інжектора, звичайно, і недорогий в ремонті, от так як він без водяного охолодження і в загальному популярний гарний скутерочек. так Почнемо, як завжди, з задньої частини. так Гума тут у нас стоїть нова, абсолютно задня гальма в чудовому стані, амортизатор. Пільтерочок, варіатор, залишив повністю все оригінальне, крім роликів варіатора. А так задній варіатор, варіатор, передній і ремінь оригінальний. Я ж кажу, єдине, що замінено, це ролики варіатора, так як були вже трошечки підзношені. Сидіння з японським чохлом, перешити, оригінальний ключ один. От, Замочок живенький, але є трошечки подертий. Так, сидіння відчиняєте От в такому положенні, натискаєте на ключ. Під сидінням у нас все добре. Бак, подивимося. Бак чистенький, нержавий. Під сидінням також все добре. Так, далі. От 68 у нас в оригінальній фарбі, такий коричневий красивий колір. З оригінальними японськими подряпинками, бачите, тут трошечки є. Це не українські подряпинки, а з Японії, і вони набагато якісніші. Так, і їх буквально тут пару штучок на лівій частині. От косиночка також в колір з кутирочка. Тут є, бачите, подряпинка. Так, далі пол, підлога. Там, де ми ставимо ножки, воно повністю. Як новеньке, без ніяких дефектів. Тут знаходиться акумулятор. От є карманчик, є гачечик для якогось кульочка. Так, ручки оригінальні залишились. По пробігу 6480. Голова також в чудовому стані, Без подряпин. габаритний. Вогник, От бачите, такий кошик у нас зачиняється він. Дуже практична штучка. І кошик величезний. Тут багато чого можна, скажімо так, на базарчик з'їздити і покласти. Дуже практична штука. От Хто не знає, це у нас ручний стояночний гальма. Зажимаєте гальма і отак фіксується він. Так, далі. Йдемо далі. От. Новенький замінив гофри на вилку, оці гумові гофри. От передня гума також нова, тобто скутер повністю на новій гумі. В оригінальній фарбі. от Тут у нас немає подряпин. Хоча ні, є ось одна подряпинка а тут є ну такі незначні подряпини абсолютно. Тобто, коли скутер в оригінальній фарбі, їх без подряпин практично не буває. От. І отут на цій половинці, бачите, є подряпинки. От. Як я і сказав, подряпинки також приїхали з Японії. Тут на ньому ніхто не катався. От. Оригінальна накладочка і так далі. Тобто Скутерочок тільки привезений, на ньому я проїхав буквально там 500 метрів. Двигунчик нереально м'якенько працює, дуже гарна робота двигуна. Воротнички працюють. Стоп-сигнал також працює. Одним словом, по електроніці повністю все робоче, ближнє, дальне світло і так далі. Тобто і двигунчик дуже м'якенько, гарно працює. Так, Заведемо з лапки. Так що мені подобається, як я і говорив раніше, 68 одна із небагатьох скутерів, які заводяться, яких можна завести без акумулятора і поїхати. Тобто якось таким чином зроблений бензонасос можна завести без акумулятора. Єдине, що в них не дуже бібіка працює. Не дуже подобається мені вилка передня. От, конкретно в цьому скутерочці вона. Ні жива, ні мертва, скажімо так, щось середнє 50 на 50. От, але для скажімо так, для грунтової дороги, хто бере, я би радив замінити пружини. От Пружини підходять від 27-ї Honda 34-ї, тобто від От, І Вона трошки стає жорсткіша і в принципі, для таких поганенької дороги буде непогано. А для асфальту можна і так залишити В принципі, комфортно. Почуває, скажімо так, і на цій вилки. По максималці, по максимальній швидкості вони більше 52-55 не їдуть, це вже якби нам відомо, але Попробуємо Ну, як, як і говорив, 52-53, їхня максимальна швидкість. Але що скажімо так, конкретно по цьому скутерочку скажу, дуже-дуже гарно. От реально робота двигунчика прямо чистенька, м'якенька робота двигуна. От Скутер розмитений з документами для реєстрації, кому цікаво, контакти вказані під відео. Телефонуйте всім японських покупок і рівних доріг.